Власне, мер Варшави, він зараз має найкращий особистий рейтинг, тобто він має найкращий з-поміж усіх польських політиків рівень особистої симпатії, і він там сягає 45-46%. Завадити президентським амбіціям Тшасковського можуть війна в Україні, напружені стосунки з Білоруссю, ну і взагалі ті геополітичні зміни, які сталися останнім часом в Європі та в Сполучених Штатах Америки. І, власне, такі темні, буремні, неспокійні часи, вони вимагають від кандидата у президенти і від майбутнього президента, власне, ну, набору певних якостей. Поляки кажуть, що майбутній президент, він має опікуватися безпекою, армією і мати 100% авторитет серед усього суспільства. Чи має зараз Тшасковський відповідний імідж, складно сказати, але він точно більше говорить про розвиток, про ліберальні цінності, про економіку, про толерантність і тому подібні речі. Але будемо сподіватися, що часу ще до президентських виборів у нього досталь, і за ці 4-5 місяців його іміджмейкери точно усі ці хороші риси йому намалюють або принаймні спробують розкрити. Отже, запам'ятаємо, що кінець весни 25-го року нас чекають президентські вибори у Польщі.